Сьогодні росіяни атакували енергетичну інфраструктуру України. Для стабілізації роботи енергосистеми були введені графіки аварійних відключень, зокрема і на Сумщині. Станом на восьму ранку, за інформацією О В А, без світла в області лишалися двісті тринадцять тисяч абонентів.
Причиною тому стала атака Російської Федерації на енергетичні об'єкти України, яка стала наймасовішою із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Однак уже о дванадцятій годині за вказівкою НЕК «Укренерго» на території Сумщини графіки аварійних знеструмлень були скасовані.
Через обстріл пошкоджені десятки об'єктів енергосистеми. Аварійні відключення, за даними Укренерго, були введені у семи областях України.
Зазначимо також, що станом на п'ятнадцяту годину на території Сумської області сімдесят чотири населені пункти, чотирнадцять з них частково, без електроенергії внаслідок бойових дій. Найбільше страждають від обстрілів окупантів енергетичні об'єкти у Великописарівській, Білопільській, Середино-Будській, Путивльській, Глухівській та Сумській громадах. Прохаємо з розумінням ставитися до знеструмлень, оскільки енергетики Сумщини роблять усе можливе для того, щоб світло було у кожній оселі жителів Сумщини. Однак деякі напрямки є небезпечними для життя людей і направити туди бригади ми не можемо без погодження з військовими або органами місцевого самоврядування.
За даними Генштабу, сьогодні вночі росіяни випустили по Україні понад сто п'ятдесят повітряних цілей, п'ятдесят п'ять шахедів і тридцять сім ракет вдалося знищити. Рятувальники Де Ес Ен Ес показали ліквідацію наслідків ворожих ударів. Вночі росіяни обстріляли середмістя одного із населених пунктів Шосткинського району. На місці влучання спалахнула пожежа. Вогонь охопив житлове приміщення. Рятувальники ліквідували загоряння та запобігли подальшому поширенню вогню.
За останні кілька тижнів сумчани значно розширили асортимент банку одягу «Родинний». Поки що збір речей тут призупинили. За годину волонтерка Сумської місцевої організації Товариства Червоного Хреста України Марія Величко отримала кілька дзвінків. Люди телефонують запитати, чи потрібні ще одяг та взуття. Однак всім волонтерка відповідає, речі поки що не приймають, адже не вистачає часу, щоб його сортувати, та місця, де складати. Однак банк одягу «Родинний» продовжує приймати людей, які потребують одежі та взуття.
Я дуже запрошую людей, щоб до нас приходили.
І брали побільше, робили собі свято. У нас яскраві кольора, чисте, охайне. У нас багато пальтішки, вітровочки, кросівочки, гумові чобітки для діток. Далі піде вже сандаліки, туфельки. Для діток у нас, починаючи від маєчки і закінчуючи вітровочками. Одягу більше, чим достатньо.
Щоправда, не вистачає речей великих розмірів від п'ятдесят четвертого. Банк працює, щоб забезпечувати необхідним одягом та взуттям вразливі категорії населення. Щодня сюди заходять і люди, які виїхали із зон бойових дій.
До нас приїжджають люди Юнаківка, Білопілля, Краснопілля, дуже багато Бахмут, Луганськ, Харків. Ми приймаємо і обслуговуємо все населення.
Валентина Ковальова влітку дві тисячі двадцять третього року виїхала із прикордонної Юнаківки. Зараз жінка мешкає у Сумах.
В селі ще є, це ж люди, які не хочуть виїжджати. Воно, кожен боїться, бросаєш усе. Як було раніше хазяйство, у нас і корова, і кінь, і поросята, і утята. А в травні місяці двадцять третього року нам під хату прилетіли, це ж три снаряди. Звісно, хата ціла, слава Богу. А то криша, вікна це ж повилітали. Ну, ми з хазяїном ще жили, діти виїхали, страшно. Ну, якщо ми не заховалися в погріб тоді, так і нас би не було, і корову встигли завести. Ну, після того ж ми попродали хазяйство, і корову, і то ще літо городи повикопували.
Щоб обрати необхідну одежу та взуття по сезону, до банку одягу жінка приходить приблизно раз на місяць, іноді разом з односельцями. Крім того, допомагає волонтерці розбирати речі, які приносять сумчани.
Вчора навіть взяла подушка, велика була і маленька, то що, ну, як з села все ж не візьмеш, воно неможливо той. А так, то вітровочка, то малому онучок у мене одинадцять років, штаніки.
З родиною із села Запсілля Миропільської громади минулоріч приїхала і Ольга. У банку одягу вона обирає собі речі, а також волонтерить.
Беремо вещи, щось для діток, щось для своїх, для села, для, для знайомих, для рідних, для сусідів. Ну, як можемо, так і допомагаємо людям. І дякуємо людям, що приносять сюди речі, які ми можемо також прийти і взяти. Бо в нас двоє діток маленьких. Дуже гарна в нас Марія Іванівна, вона віжлива, гарна, всігда нам пособить, всігда нам підскаже, всігда щось оставить.
І дійсно, кожного, хто сюди приходить, волонтерка приймає з усмішкою на обличчі, допомагає людям підібрати речі потрібного розміру та за сезоном. Банк одягу «Родинний» працює за адресою вулиця Новомістинська, двадцять три. Обрати речі можна з понеділка по четвер з десятої тридцять до п'ятнадцятої тридцять. Новини С Т С.
Працівники спеціальних підрозділів поліції Сумщини відпрацьовують навички ведення вогню з кулеметів.
Проведемо практичні стрільби з метою покращення навиків влучності стрільби як в русі, стаціонарній, в стаціонарній цілі, рухомі мішені.
Також під час організованих навчань спецпризначенці тренувалися керувати безпілотними літальними апаратами та вести повітряну розвідку.
Мета наше проведення наших занять – це проведення бойового злагодження, отримання додаткових навиків володіння відповідною стрілецькою зброєю, володіння і керування бойовими броньованими автомобілями.
А також використання пікапів з установленою на них автоматичною зброєю, щоб вражати повітряні цілі. У поліції говорять, такі заняття проводитимуть регулярно, адже працівники щодня заступають на чергування в підрозділах поліції, на блокпостах, а віднедавна і на бойові чергування, щоб знищувати ворожі цілі в небі над Сумщиною.
Якщо виникнуть реальні підстави і бойове завдання для використання відповідних бойових броньованих автомобілів і нашого особового складу, ми будемо з честю і гідністю виконувати ті функції, які на нас поклав закон України про національну поліцію.